Мовиш нині інші війни, ну то іншу зброю куй. Ум остри, наставлюй волю. Лиш працюй, а не тупцюй. Кожен думай, тут в цім місці, де стою я в вогні, важиться тепер вся доля величезної війни. Я подамся недостою, захитаюся, мов тінь, пропаде кривава праця многих, многих поколінь. Отаких думок дотримуйся і діток своїх повчай. Коблиш чи степ, пшениця, буде паска й коровай, тож недаром цвіт розвився, значить, буде з цвіту плід, тож недаром пробудився український славний рід. Довго нас недоля жерла, досі нас наруга жре. Та ми крикнем: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре!